Вітаю вас. Ми знаходимося на складі матеріально-технічної бази Міністерства оборони. Тут сьогодні Міноборони будуть навчати наших волонтерів. Так, саме навчати тому, що має бути у наших солдатів на передовій, щоб це не лежало на складах. Їм розкажуть, для чого там потрібні пічки деякі, які виглядають дивно, солдати і волонтери не знають, як ними користуватися. Сьогодні цьому навчать волонтерів, які їздять туди безпосередньо на передову, для того, щоб вони в перспективі могли навчити цьому солдатів. Також покажуть, як працюють деякі предмети побуту, які потрібні солдатам, там, наприклад, як душові кабінки, як ними користуватися. Це все волонтери зможуть передати солдатам. Окрім того, сьогодні наших волонтерів познайомлять з деякими начальниками служб, і потім, якщо волонтери будуть бачити, що чогось не вистачає на передку, вони зможуть вимагати це безпосередньо у керівників. Як сказав організатор цього заходу, що дати такого стусана зверху, щоб могли для середньої ланки і у наших солдат все було. Окрім того, тут будуть також розповідати сьогодні і про медичну допомогу, що є у медичній аптечці у солдатів, а також про те, про військові злочини та яке солдати або начальство буде нести за це покарання. Це не перше вже тренування. Уже на цьому тренуванні була Тетяна Бідняк з Help Army. Вона приїхала з Харкова сьогодні саме на тренування. Тетяно, чого хочеться сьогодні навчитись або що хочеться почути від керівництва Міноборони?
На сегодняшний день самая большая проблема в армии на передовой – это наличие нужного количества строительных материалов и своевременная поставка запасных частей. В связи с подготовкой к зиме это еще и зимняя резина, то есть то, что позволит сохранить боеспособность нашей армии и сохранить здоровье и жизнь ребят на передовой.
Як ви думаєте, як допоможе сьогоднішній семінар? Може, просто треба, щоб краще працювали служби в <laughs> Міністерстві оборони, чи все-таки допоможе, як ви думаєте, для солдат це?
Волонтеры являются, по сути, добровольцами, теми людьми, которые не за страх, а за совесть занимаются помощью в снабжении армии уже второй год. Я, например, с марта 2014 года занимаюсь этим. По сути, мы являемся руками и глазами Министерства обороны на передовой и на удаленных складах. Мы мониторим систему работы служб тыла бригад и подразделений.
Изначально, информируя низшее руководящее звено, например, ротных, взводных, как должны делаться заявки, чтобы солдат на передовой был обеспечен всем, что положено, то, что полагается защитнику получить от Родины, от нас с вами, как налогоплательщиков. Если на каком-то этапе мы видим, что звено в поставках обеспечения прерывается, мы делаем доклады, это форма отчета, ну, пока она свободная, но тем не менее мы указываем подразделения, в которых, например, тыловые службы работают неэффективно. И, собственно, эти отчеты, они будут влиять и на кадровый вопрос, и, безусловно, уже сейчас они работают на эффективность выполнения своих обязанностей тыловых служб.
На передову ви їздите для того, щоб перевірити, чим забезпечені, чим не забезпечені солдати, так?
В том числе. Но по-прежнему мы знаем, что в перечень поставок от Министерства обороны не входят какие-то очень специальные вещи. Да? То есть, ну, наприклад, я допомагаю своїй бригаді безпілотними апаратами та системами відеонагляду.
Наприклад?
Министерство обороны пока не обеспечивает этим.
Зрозуміло. Дякую, Тетяне. Сподіваюся, що сьогодні ви всі проблеми свої розкажете керівництву, а вони навчать вас для того, кому треба дати стусана, щоб в солдатів на передовій все було.
Ну, я хочу сказать, что вот то, что мы собираемся уже второй раз, после первого семинара лично я в своей работе как волонтер увидела уже просто необходимость подобных встреч. И вот синергия работы волонтеров и Министерства обороны это первая ступень к реформированию всей армии. Это уже видно.
Дякую вам, Тетяно. Студія. Я нагадаю, що ми знаходимося на складах матеріально-технічної бази Міністерства оборони. Тут сьогодні навчатимуть волонтерів аж до 7-ї години, чим має бути забезпечена армія та як ефективніше впливати на структури армії, щоб у солдатів на передовій було все необхідне. Дякую вам.